Пане Євгене, розповідайте, традиційно запитуємо, що відбувається довкола міста Бахмут. Як ви зустріли цей ранок?
Ранок у нас прекрасний. Ми вже попрацювали зі скидів. Декілька орків відправились до Кобзона. Ми дуже-дуже радіємо. Нам весело. Ну, взагалі, ніч пройшла не дуже спокійно. Постійні були знову-таки обстріли. Орки пробували штурмувати наші позиції. Не дуже в них це вдалося. По зубам отримали, відкатились назад. Ну, от зараз все добре, спокійно. Тепер ми їх кошмаримо.
Пане Євгене, за що вам величезна подяка. Хотілося б детальніше поговорити про ось ці спроби штурмів. Як це все виглядає на практиці, умовно, якої тактики зараз дотримується ворог та чи змінюють вони щось в своїх діях?
Останнім часом сюди підтягнулись, ну, я стою з батальйоном «Свобода», ми стоїмо на околицях Бахмута. У нас підтягнулись замість вагнерів якісь десантно-штурмові війська чи якісь такі спецпризначенці. Вони використовують тактику, в принципі, ту ж саму. 10-12 військовослужбовців, які заходять одразу після такої, знаєте, навали артилерійної або там попрацював міномет, артилерія, АГС, і після цього вони просто пробують все-таки, ну, мають якісь спроби штурманути наші позиції. Але останнім часом щось в них нічого не вдається, тому у нас настрій досить гарний.
Пане Євгене, нам дуже приємно бачити вашу посмішку і ваш гарний настрій з самого ранку. Дякуємо вам за це. І ще запитання стосовно артилерійських обстрілів. Ми розуміємо, що окупанти вже не можуть дозволити собі такого, так би мовити, вогневого дощу, як влітку, оскільки їм потрібно доставляти боєприпаси на більш довгі дистанції, довгі відстані. Чи відчутно вам зараз зменшення російських артилерійських обстрілів і наскільки стало менше обстрілів станом на сьогодні?
За останні 2 дні в них навпаки обстрілів стало набагато більше. Тобто от до Нового року було таке тенденція на спад, набагато менше їх було. Після Нового року там 3-4 дні вони пробували навалити, можливо, навіть 7. Вже складно згадати, чесно кажучи, там дні вже путаються. Але от зараз, останні декілька днів, коли от зайшли оці другі трошки хлопчики, у них дійсно, ну, чи справи просто краще з БК стали, чи просто вони почали підвозити якимись другими шляхами, мені складно це сказати, але вони стріляють досить часто, і 120-ки насипають часто, і більш прицільно. Тобто вони вибирають так, наводяться один-два постріла і роблять гарну коректуру, і після цього вже насипають там 5-10 підряд. І ну, це не можна сказати, що вони не стріляють.
То на нашому напрямку нема такого, що вони прям зовсім стоять і не стріляють, як це було до Нового року, коли горіли їх склади. Тобто зараз і АГС у них постійно працює, сапог працює.
Пане Євгене, як проходять ночі на околицях Бахмута? Все так само, гармати не замовкають, як наші, так і їхні?
В основному вони пробують якраз таки вночі штурмувати. Тобто вони зрозуміли, що у нас весь світловий день, ну майже весь світловий день пташки в небі.
Угу.
Тобто ми абсолютно все бачимо, всі пересування ворожої піхоти. Ми бачимо, куди вони пробують зайти, як вони пробують зайти. Тому вони якраз таки використовують кількість для того, щоб просуватися вночі. Ніч для нас дійсно це такий пощастить, не пощастить. Іноді просто буває так, що птах на перезарядки, або ми просто не можемо спостерігати із-за рельєфу місцевості, коли проходить піхота, і тоді вони вдаються, ну, підходять ближче до позицій, і ми не можемо відпрацювати з якоїсь крупнокаліберної зброї, або з того ж АГС, або там з сапога. Але в основному ми стараємося не підпускати ворожу піхоту до наших окопів, щоб не завдавати, там, знаєте, там, не наражати на небезпеку наших піхотинців.
Пане Євгене, от скільки разів ворог намагається атакувати, скільки спроб на день або ж за ту ніч ворог намагається наступати до ваших позицій?
По-різному, за сьогоднішню ніч пробували тричі, на наші сусідні позиції пробували двічі. Тобто ті позиції, які біля нас стоять. Ну, тобто, ну, це по-різному. Декілька днів тому було таке, що 4 ворожих штурми просто за ніч. Ну, тобто, бувало таке, що штурм за штурмом продовжувався там на протязі 3-4 годин. Вже хлопці просто втомлювалися і доводилось там запрошувати артилерію, щоб вона попрацювала по нашому фронту. От зараз якраз таки біля нас працює АГС по нашим позиціям. Не дуже приємно.
Пане Євгене, ось враховуючи, що здебільшого вони намагаються наступати саме вночі, виходить, що в таких умовах таку, ну, прям ключову роль відіграють саме тепловізори, правильно? І що із цим у ворога? Вони всліпу наступають, чи все-таки в них теж є необхідне спорядження?
Більшість груп, яка йде штурмувати, вони забезпечені нічного бачення і в них є теплі очі.
Угу.
Також у них виставлені, ну, тобто ми іноді слухаємо їх перехоплення і видно, що вони, ну, не якісь там аматори, не гарматне м'ясо, це професійні військові, які військову тактику і виставляють спешки, у них є контроль місцевості. Тобто вони перед тим, як піти на штурм, ознайомлюються з місцевістю, виявляють наші позиції. І вони всліпу не ходять. Тобто це не ті вагнера, це не ті зеки, які були там 2-3 тижні тому.
Угу.
Вагнера на нашому направленні майже не залишилось. Тобто вони героїчно склали зброю в нашу землю.
Пане Євгене, ну або ж таки так, або склали зброю героїчну землю, або там десь так, або самі вклалися на концерт до Кобзона.
Або самі склалися.
Нехай так і буде надалі з усіма ворогами, які зараз перебувають на нашій території. Пане Євгене, для Бахмуту ми припускаємо, що буде загроза, якщо будуть перерізані основні логістичні артерії. СОЛЕДАР окупанти бачать містом, яке може бути трампліном для захоплення Бахмуту. Не дай Боже, чи є загроза перерізання логістичних шляхів з боку ворога на даний момент? І що ви чуєте, яку інформацію, яка зараз надходить з СОЛЕДАРу, якщо ви можете, звісно, говорити про це?
Поки що я не бачу загроз, тому що дійсно траса буде відрізана і маршрут до Бахмута буде відрізаний ворогом, але все-таки ймовірність цього, ну, є. І наш батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення, знаєте, тримає свій сектор. Тобто в нас є свій фронт. І ми, звісно ж, переживаємо, що там Бахмут буде відрізаний, але кожен повинен виконувати свою роботу. Тобто у нас є свій фронт, і якщо ми будемо піклуватися чисто за свої позиції, щоб на наших позиціях було все добре, щоб на позиціях наших сусідів, яких ми там один одного прикриваємо, було все добре, тоді у всіх все буде прекрасно. Я вважаю, що наше керівництво, тобто там головне керівництво нашої України, прийме всі міри для того, щоб не допустити того, що Бахмут буде відрізаний, тому що це буде, ну, дійсно дуже прикро, так як ми на цьому напрямку віддали багато сил, і ми боронимо ці кордони, ми боронимо це місто на протязі, ну, майже, майже всього періоду війни. Тому сподіваюся, що цього не станеться, сподіваюся, що дійсно ворог не зможе так швидко просунутись і зайняти трасу, але на СОЛЕДАРі дійсно зараз складна ситуація, дійсно там втрачені позиції і, на жаль, якщо немає коментарів від нашого керівництва, то я також не можу коментувати. Знаю, що там пекло і знаю, що там дуже складно.
Так, пане Євгене, все ми розуміємо. І насамкінець запитання до вас коротко попрошу, тому що часу не так багато. Врешті зараз інформаційний простір, він лише заповнений тими розмовами про танки, які мають передати наші партнери. Наскільки сильно їх не вистачає зараз на передовій лінії, і чи ті самі леопарди та, ймовірно, навіть Абрамси від американських наших партнерів, наскільки вони зможуть переламати хід подій цієї війни?
Мужики, там що-то зависло в мене, блядь.
Пане Євгене, чуєте нас?
Так, маємо нестабільний зв'язок, розуміємо, що через що, тому що зараз військовослужбовець перебуває на Бахмутському напрямку і дійсно встановити зв'язок іноді буває складно. Нагадаємо, що Євген Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода», з нами на прямому зв'язку. Я думаю, що зможемо згодом долучити його до прямого ефіру Апостроф ТВ, аби почути думку стосовно передачі від американських наших партнерів та німецьких партнерів стосовно передачі танків на територію України. Ми розуміємо, що нам вкрай необхідні ці танки для наступальних дій, для того, щоб переламати хід бойових дій. І, звісно, очікуємо і Рамштайн незабаром, де будуть прийматися рішення стосовно поставки іншого озброєння на територію нашої країни. Вже з нами на прямому зв'язку Євген Оропай. Пане Євгене, чи чуєте ви нас зараз?
Так, чую, були деякі технічні проблеми.
Так розуміємо.
Так, ми все розуміємо. Насамкінець питання хотіли з вами ще обговорити. Це з приводу постачання озброєння, яке зараз чекаємо від партнерів. Говорять про важкі танки, зокрема леопарди, та навіть вже з'являється найменування американських абрамсів. Наскільки сильно ось такої техніки, такого озброєння бракує на лінії фронту під час ведення бойових дій, та як вони зможуть змінити хід цієї війни?
Будь-яке важке озброєння, яке краще, ніж просто автомати, в будь-якому разі, хоч чуть-чуть, але допоможе і піхотинцям, і в самій війні. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом все те, що обіцяють по ленд-лізу, найближчим часом з'явиться тут, на околицях Бахмута, або на будь-якому напрямку України, і ми зможемо максимально ефективно його використовувати. Поки що я його не бачу, як тільки побачу, я вам одразу ж скажу, допомагає воно чи ні. Впевнений, що будь-які вогневі засоби, які нам нададуть наші партнери, обов'язково будуть використовуватись в єдиній правильній цілі – це знищення нашого окупанта, який сюди прийшов зі зброєю в руках, забирати нашу територію, займатися тут безпреділом, знищувати наші міста і села і руйнувати нашу інфраструктуру. Я сподіваюся, що воно дуже допоможе, та я навіть впевнений, що дуже допоможе. І цієї техніки зараз дуже сильно не вистачає.
Тому що хлопці, саме наші сили втомлені, нам треба максимально багато засобів. Нам треба Абрамси, нам треба леопарди, нам треба гвинтокрили, нам треба літаки. І важка артилерія. От це нам треба.
Пане Євгене, віримо і сподіваємося на підтримку з боку наших партнерів. Дякуємо вам за те, що долучились до прямого ефіру. Дякуємо за те, що бороните нашу країну. До наших глядачів вже звертаюсь, що після розмови ми підкріплюємо банку. Ви можете долучатися до збору коштів батальйону «Свобода». Там збирають і на нічні дрони, точніше на дрони, які допомагають нашим захисникам бити по окупантах. Тому долучайтеся, кожна ваша гривня, вона буде важлива. Дякуємо вам, пане Євгене, ще раз. Євгеній Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії, з нами був на прямому зв'язку.